Вітаю всіх глядачів з початком нового робочого тижня. двадцять п'яте квітня за календарем. І в студії з вами Володимир Кремінь. Що важливого відбулося у місті станом на цю дату, дізнаємося за мить із випуску новин. Ну а зараз про основне. Тепер з водограєм. На лівому березі на площі біля кінотеатру «Мир» відновили і запустили фонтан. Своє повноліття відсвяткувала Державна пенітенціарна служба України. Дитяча здравниця Дніпровського меткомбінату готується до оздоровчого сезону. двадцять другого квітня на площі біля кінотеатру «Мир» на лівобережжі Дніпродзержинська відбувся великий святковий концерт, присвячений відкриттю нової зони відпочинку. Тут вперше після багаторічної перерви запрацював фонтан. На запуск фонтану приїхали міський голова Андрій Білоусов, секретар міської ради Олександр Залевський, заступник міського голови Олександр Масленков, голова Дніпровської районної адміністрації Олександр Саусь та інші почесні гості. А от як це відбувалось, дивіться далі.
Дніпродзержинський фонтан на площі біля кіноконцертного залу «Мир» розпочинає свій перший сезон після років бездіяльності. Аби не пропустити цю подію, зібрались десятки людей. Немало важливу роль відіграла по-справжньому літня погода.
Та я то він щось тут так, парочку. Ну, я не помню, чтобы он работал. Конечно, хорошо, деткам очень хорошо. Вот. Конечно, так же и должно быть. Чтоб детки где было играться. Молодец ме- мэр. И набережную сделал. Молодец.
Хочу поблагодарить э, власти города э, за то, что в нелегкое время сейчас открываются э, фонтаны и благоустраивается город. Э, Это очень здорово, потому что на самом деле этого ждут э, все горожане и давно этого хотели, поэтому с большой благодарностью спасибо большое, огромное.
Міський голова перерізав символічну стрічку і під оплески глядачів роботі фонтану був даний старт.
В прошлом году мы восстановили фонтан возле памятника матери, сделали там зону отдыха, а также реконструировали фонтан в городском парке. К двадцать пятому мая, когда будет проходить велодень, мы хотим запустить в работу фонтан, который будет работать прямо из Днепра напротив Данка. Я считаю, что наша основная задача — это чтобы город был чистый, город был убран, люди достойны хорошего отдыха. Поэтому таких вот мест у нас должно быть как можно больше.
Відтепер, якщо погода дозволятиме, то фонтан буде працювати щоденно до жовтня. Лишається сподіватись на людську сумлінність, аби це місце радувало мешканців багато років. Анна Дзьоба, Артур Єфімов, Міська інформаційна служба.
На старому місці тепер нові майданчики. У Південному районі за підтримки депутатів міської ради Сергія Сидорова та Андрія Пустового було реконструйовано футбольний та дитячий ігровий майданчик. Також за участю керівників Південного району, а також працівників комунальних підприємств та районних служб біля майданчиків було висаджено дерева.
У Південному районі сьогодні взялися за відновлення зон відпочинку. Голова адміністрації Південного району Світлана Колісніченко розповідає, з початку весни на їхній території розгорнуто велику роботу, яку також підтримали і мешканці.
Приятно, мы все удивлены, что люди с желанием отзываются, э, просят зеленые насаждения, хотят украсить свой, свой двор, поэтому мы продолжаем и поощряем это желание, э, да, и стараемся максимально удовлетворить их потребности. Сегодня мы проводим субботник на территории э, парка Химика, рядом с парком Химика. Э, Восстановлена силами депутатов площадка, произведен ремонт, произведена покраска. Восстанавливается детское футбольное поле.
Допомагає працювати на суботнику і голова квартального комітету району. Каже, площа біля Хіміку дуже популярна у мешканців, гуляють від малечі до пенсіонерів.
В последнее время началась такая работа, вы знаете, даже вот у меня во дворе, то есть дом достаточно старый, э, пилят, как-то как-то вот немножко облагораживают веточки, сами деревья. Очень много ведется сейчас работы. Очень большое спасибо, <laughs> кто это делает, очень вот. Мы готовы помогать, конечно.
Депутати міської ради Сергій Сидоров та Андрій Пустовойт, що взялися за впорядкування цієї ділянки, знають Південний не по розповідям. Їм цей район близький, тож в планах зробити його кращим, ніж був. Сьогодні за підтримкою депутатів на футбольному полі відновлено огорожу, покриття. Поруч відремонтовано майданчик для дітей.
Все время хочется вспомнить вот э, тот соцгород, который был, когда мне было совсем мало лет, когда я под стол ходил пешком. Он был весь зеленый, красивый, стояли э, неповторимые здесь э, скульптуры, там статуи, танцплощадка, каток, химик. В общем-то, соцгород всегда вот э, славился тем, что это был действительно такой вот уголок города, где было очень много зеленых насаждений, где было очень много мест, куда можно было пойти. Поэтому вот сегодня хочется все-таки каким-то образом возродить это, и чтобы осталась после нас память, он действительно стал таким, как он был прежде.
Мы все живем с вами в большом промышленном городе, городе, в котором огромное количество экологических проблем. И когда ты смотришь на серые, унылые какие-то пейзажи промышленных площадок, всегда какую-то светлую и радостную нотку вносит зелень, цветы. Сегодняшнее действие, оно, наверное, в первую очередь вызвано тем, чтобы город наш становился все-таки лучше, не старел, не умирал, а все-таки расцветал, как сегодня все живое.
Нині ігрова зона для дітей тішить відремонтованими гойдалками, а оновлений майданчик вже готовий зустрічати завзятих футболістів. В найближчих планах району тут проведення турніру з дворового футболу між командами дворів Південного.
Ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році наказом президента України було створено Державний департамент з питань виконання покарань. Правонаступницею цього департаменту стала Державна пенітенціарна служба, яка сьогодні відповідає за дуже важливий аспект спілкування з людьми, які ступили на невірний шлях і відтепер потребують реабілітації та перевиховання. Наказ про створення цієї служби набрав чинності саме двадцять другого квітня. Отже, цей день по праву вважається професійним святом усіх, хто має відношення до пенітенціарної служби. Звичайно, святкували цей день і у Дніпродзержинську, де вже багато років успішно функціонує училище з професійної підготовки пенітенціаріїв.
У цьому році навчальному закладу виповнюється тридцять дев'ять років. І за цей час у цих стінах пройшли навчання понад шістдесят тисяч представників пенітенціарної служби. В училищі створені усі умови для того, щоб курсанти змогли здобути необхідні знання та стати справжніми спеціалістами.
Для цього в училищі створено відповідно до останніх освітніх вимог шістнадцять навчальних аудиторій, три лекційні аудиторії, стрілецький тир з чотирма напрямками для стрільби, три спортивні зали, полігон, спортивне містечко і смуга перешкод.
Привітати представників служби із виконання покарань з професійним святом завітав очільник міста Андрій Білоусов, який відзначив, що цей навчальний заклад має статус показового та відомий далеко за межами Дніпродзержинська.
У нас в Украине есть три училища, которые готовят сотрудников пенитенциарной службы. И я рад и горд тем, что именно наше училище Днепродзержинское, это самое уже, скажем так, опытное училище с большой историей, ему уже сорок лет, и за эти годы оно подготовило шестьдесят пять тысяч сотрудников. Я желаю всем и преподавателям училища, и выпускникам, и ветеранам, и сотрудникам успехов в столь важной для нашей страны работе, им и их близким счастья, здоровья и всего самого лучшего, потому что их работа очень важна и для нас, и для всей нашей страны.
Хочеться побажати всім пенітенціаріям нашої держави. Перш за все, це міцного здоров'я, сімейного благополуччя, мирного неба і впевненості у завтрашньому дні.
Розпочалося свято із невеличкої оглядової екскурсії, під час якої міський голова зміг ознайомитися із матеріально-технічною базою навчального закладу та на власні очі подивитися, в яких умовах навчаються курсанти. Наступний етап – урочисті збори, під час яких учасникам свята продемонстрували видовищні показові виступи найкращих курсантів училища та церемонія нагородження, на якій були відмічені найбільш досвідчені та видатні представники педагогічного складу навчального закладу. Завершився захід традиційною концертною програмою.
До початку оздоровчого сезону дві тисячі шістнадцятого року лишилося трохи більше місяця. У дитячій здравниці «Лісова казка» Дніпровського меткомбінату роботи ведуться згідно з графіком. Великих ремонтів в цьому році не планується, що частково пов'язано з фінансовими труднощами. Але все найнеобхідніше для забезпечення гарного здорового відпочинку дітей-металургів робиться. Так сказав в інтерв'ю директор по персоналу ПАТ Д М К Д Анатолій Полівода.
Дуже великий обсяг робіт було виконано два роки тому до п'ятдесятип'ятиріччя дитячої здравниці. Тому сьогодні зусилля зосереджені на косметичному ремонті корпусів.
Первый, второй, третий корпус закончены. Осталось не- несколько комнат в третьем корпусе, где необходимо произвести покраску полов, сделать э, покраску во- в четвертом, пятом корпусах. Конечно, необходимо еще заняться фасадами, потому что каждый год мы их белим.
Із серйозних робіт – це заміна каналізаційних труб у четвертому корпусі та укладена тротуарна плитка на доріжках і майданчику. Щоправда, цю роботу ще треба завершити і треба встигнути до початку сезону. Та на сьогодні основне завдання – це забезпечити дитячими путівками усіх працівників медкомбінату, незалежно від того, чи є вони членами одного з двох діючих у нас профспілок, зауважив Анатолій Полівода, або навіть вони не перебувають у жодному.
По детскому оздоровительному комплексу это оплачивает в полном объеме, оплачивает металл- металлургический комбинат. То есть это деньги, которые зарабатывает мы с вами, работники комбината. И э, все путевки должны быть доступны для всех работников комбината.
У цьому році функції розподілення путівок по цехам займається адміністрація медкомбінату, а зокрема директор з персоналу, адже соціальна сфера – це зона його відповідальності, а управління соціальної політики, яке таке ж йому підпорядковане, відповідає за забезпечення об'єктів соціальної сфери медкомбінату, у тому числі і дитячої здравниці.
Поэтому было принято решение, мы создали группу, которая принимает заявление на э, оздоровление на четыре смены.
Як і завжди, ДОК «Лісова казка» буде працювати у чотири зміни по сімсот п'ятдесят дітей у кожній. І поки що на перший заїзд поступило двісті сорок дев'ять заявок. Тож є можливість у червні відправити на оздоровлення дітей, батьки яких не працюють на медкомбінаті. А популярністю користуються дві наступні зміни, тож заяв там більше.
У нас путевки для работников, комби- для детей работников комбината выдаются бесплатно. Единственное, что, э, так сказать, взимается с трудящихся, это налог на доходы физических лиц. В со- в соответствии с налоговым законодательством, все, кто получает какую-то, так сказать, прибыль или доход, обязаны заплатить налог на этот доход.
Плюс військовий збір, що разом складає сімсот п'ятдесят три гривні та дванадцять копійок. Ця сума перераховується до бюджету держави. Також прийнято рішення про створення загальнокомбінатівської комісії, яка буде приймати рішення з різних питань стосовно виділення путівок як працівникам медкомбінату, так і фізичним особам, інтернатам та іншим бюджетним установам. Але після того, як повністю будуть забезпечені путівками діти металургів.
По заполняемости каждой смены. Если у нас будут это оставаться места, мы будем рассматривать вопросы и выдачи второго, второй путевки. То есть работает папа и мама. Первый раз обратился папа, второй раз может обратиться мама. Если у нас места будут, мы тоже, я думаю, будем положительно рассматривать вопросы, выдавать путевки.
Є чимало звернень від колишніх працівників, а нині пенсіонерів, які хотіли б оздоровити своїх онуків у лісовій казці. Цю проблему також будуть розглядати, сказав Анатолій Петрович. Тобто життєвих ситуацій людей багато. Це і діти, які знаходяться під опікою, і повторні видачі. На сьогодні ж вартість путівки на одну дитину становить три тисячі сто шістдесят сім гривень. Тож бажаючі, як співробітники, так і непрацівники комбінату з усіх питань можуть звернутися у робочу групу, яка розташована на першому поверсі інженерного корпусу.
Дніпродзержинськ гідно провів тиждень з озеленення та завершив його масштабним екофестивалем, що відбувся у міському парку культури та відпочинку. У заході взяли участь представники міської влади та просто небайдужі городяни, які бажають зробити своє місто прибраним та квітучим. Окрім висадки клумби, провели підсумки міського екофестивалю, тож не обійшлося на святі і без маленьких городян. Детальніше по темі у наступному матеріалі від наших кореспондентів за чисте довкілля.
Акція «За чисте довкілля» стала завершальним етапом тижня екології у місті. За цей час активістам вдалося висадити у Дніпродзержинську понад п'ять тисяч дерев та дві тисячі кущів. Звичайно, не змогли обійти увагою і міський парк культури та відпочинку. двадцять третього квітня тут висадили величезну клумбу із квітами, яка відтепер стане справжньою окрасою цієї зони відпочинку. В перших рядах активістів акції «За чисте довкілля» очільник Дніпродзержинська Андрій Білоусов.
И самое главное, что в этой акции приняло э, участие не только коммунальные службы города, но и жители города, и бюджетная сфера, и промышленные предприятия, просто жители города, пенсионеры, молодежь, которые выходили в свои дворы и садили во дворах цветы и деревья, ну то есть и кусты. То есть мы совместными усилиями наводим город, в городе порядок. И, конечно же, когда человек посадит у себя во дворе либо дерево, либо кустарник, либо цветы, он сделает все для того, чтобы сохранить это зеленое насаждение.
Завдяки дружній та командній роботі вже через півгодини клумба радувала око кольоровими квітами. За словами учасників акції, така спільна робота на користь рідного міста дуже зближає та дарує гарний настрій.
Конечно же, спасибо всем, кто принимал участие в хорошей акции «За чисте довкілля», потому что пока мы сами не придем к тому, что у нас во дворах, у нас в городе должно быть все в порядке, у нас не будет чисто. А сегодня вместе с городским головой работают э, и должностные лица местного самоуправления, самоуправления, а целую неделю работали все жители во дворах, высаживали деревья, высаживали кусты и получали от этого удовольствие.
Ну, хотелось бы сказать, что наш департамент в полном составе, мы абсолютно все пришли. Мы с удовольствием приняли предложение принять подобного рода акции. Э, Это не просто полезно и нужно, это очень сплот- сплощает наш коллектив.
Потому что мы общаемся, мы делаем одно полезное, хорошее дело для города, но побольше бы таких акций, мероприятий. Мы только за.
Э, Вы знаете, э, пожалуй, это первое такое красивое, массовое, такое грубое скажу слово, мероприятие, которое у нас проходит. Ну, результат вы сами уже сейчас видите, будет красивая клумба. Очень приятно, что м, парк э, стал центром внимания городского руководства. Э, Приятно, что постоянно уделяют э, и контроль, э, и внимание.
Людяно цього дня було не лише у центральній частині парку. В одному із затишних куточків можна було побачити молодих людей на велосипедах, які випробовували новий велотрек, що з'явився у парку завдяки спільним зусиллям небайдужих активістів та міської влади.
Ну, как бы мы предложили, мы хотим сделать подобие, как в других странах. В Киеве есть подобный памп-трек. И вот предложили, нам предоставили такую возможность. Мы сами делаем, а нам помогают. Глину, машины. Вот сейчас свет должны поставить, лавочки, парковку велосипедную. Вот, вот. Это как бы основа. А так только начали делать. Сейчас еще будет середина очень благоустроена. Будет, будет середина более интересная. Ну, как бы большой такой трек. Размеры большие. Один из самых больших хотим в Украине сделать.
Ніколи було сумувати і маленьким відвідувачам парку, адже цього дня тут провели підведення підсумків конкурсу на кращі дослідження юних екологів. Переможці отримали пам'ятні подарунки та грамоти. Молоді люди, що сьогодні так активно цікавляться екологією, глибинно вивчають проблеми нашого міста та мріють, що коли-небудь зможуть їх вирішити.
Э, Меня волнует проблема к- нашего города, потому что у нас есть заводы, которые загрязняют, загрязняют окружающую среду, а так как я очень люблю этот город, то я хочу как-то ему помочь.
Також гості парку могли ознайомитися із виставкою дитячих малюнків на екологічну тематику та спостерігати конкурс малюнку на асфальті, в якому взяли участь учні шкіл міста.
Два дні в залі Академії боксу проходив відкритий чемпіонат Дніпродзержинська з боксу серед жінок. На ринг виходили двадцять спортсменок всіх вікових категорій, які представляли Запоріжжя, Кременчук, Мелітополь, Павлоград, Кривий Ріг, Дніпропетровськ, Першотравенськ та Покровське. Честь Дніпродзержинська захищали шість вихованок з ДЮСШ номер один, а також боксерських клубів «Дзержинець» і «Шкіряна рукавичка».
Завдяки президенту Федерації боксу Дніпродзержинська Костянтину Саусю в нашому місті проводиться вже другий турнір за участю юніорів, жінок і еліти жіночого боксу. Перший чемпіонат відкривала пара Марини Гальчук, Дніпродзержинськ, і Валерія Семенченко, Запоріжжя. Після чотирьох двоххвилинних раундів суддівська колегія віддала перевагу гості із Запоріжжя. Якщо в боксі тридцятитрирічна Марина Гальчук являється дебютанткою, то в інших екстремальних видах спорту у неї вже є чималі заслуги. Дівчина не перестає дивувати своєю жагою саморозвитку.
Їй до вподоби азарт і екстрим.
До этого занималась штангой, пауэрлифтинг, жим лежа. Ездила на соревнования. С одной из лучших достижений это серебряный призер чемпионата мира. А, вот. Это такое у меня хобби, развлечение. Не так, что сказать, связываю с этим жизнь. Просто нравится. Вот потом понравился бокс. Раньше, когда не смотрела его, не занималась им. А, понравился бокс, захотелось вот такого экстремального вида спорта. Нравится выигрывать, нравится азарт, нравится экстрим. Поэтому бокс такой, я думаю, бокс это для таких людей, для настырных, настойчивых, а, чтобы как танки вперед просто шли, несмотря ни на что. Боксом занимаюсь недавно, чуть больше года. Это мои сегодня а, четвертое соревнование. Вот. Боксировала с Валерией из Запорожья, она чемпионка Украины. Вот. Сегодня проиграла.
Нелегким став бій Карини із Анастасією Семановською із Мелітополя. Судді лише по очкам віддали перевагу призеру чемпіонату України Семановській.
Проиграла, наверное, из-за того, что мало опыта. И, возможно, еще дыхалка подвела немного.
Важко довелося дебютантці Наталії Сазикіній. Вперше одягнувши боксерські рукавички всього місяць тому, підопічна тренерів Анатолія Румянцева і Валерія Шульги на цьому чемпіонаті відразу потрапила під пресинг Анастасії Харченко з Кременчука. Більш досвідченій спортсменці вдалося нав'язати відразу ж свою тактику, і це принесло плоди вже на початку другого раунду, коли суддя на рингу зупинив бій через її повну перевагу.
Наверное, мне не хватило для победы опыта. Девочка занимается уже почти девять месяцев, а я только полтора. <laughs> Поэтому как бы там. Не, ну я старалась.
Наталія Сазикіна реабілітувала себе вже наступного дня, вигравши матчеву зустріч. Її підтримала Карина Дудник і Оксана Заволока. А в даний час в ДЮСШ номер один боксом займаються п'ять дівчат. Тренер Валерій Шульга нарікає, що з ними працювати важче, ніж з хлопцями.
С девочками намного тяжелее работать, вот, чем с мальчиками. Ну, э, как говорится, жизнь идет вперед. Девочки тоже хотят заниматься, вот, пусть занимаются, вот, становятся олимпийскими чемпионами, чемпионами мира.
Однією з явних фавориток чемпіонату була п'ятнадцятирічна Вікторія Козинська з Покровського району, що на Дніпропетровщині. Тренер Фелікс Мамедов вважає свою вихованку надією українського жіночого боксу.
А это моя воспитанница, моя самая любимица, дважды чемпион Украины. пятнадцать-шестнадцать годов, шестьдесят три шестьдесят килограмм, шестьдесят шесть килограмм, две тысячи первого года. Она первый номер Украины, готовится к ответственным международным соревнованиям, и мы надеемся, что она будет защищать честь Украины, флаг Украины в Турции на чемпионате Европы.
Дворазова чемпіонка України Вікторія Козинська – фанат боксу в дуже хорошому сенсі цього слова. Своєю метою на нинішньому етапі вона намітила участь в чемпіонаті Європи.
Батько, вони повірили в мене і надіються, що я вийду на міжнародний турнір і на всі остальні побуду на по всьому світі.
В офіційних змаганнях перше місце зайняли наші землячки Валерія Капустіна і Наталія Терентієва зі спортивного комплексу «Дзержинець». А поєдинок з участю Терентієвої проти Валерії Семенченко із Запоріжжя був визнаний найкращим боєм чемпіонату.
І тепер до новин від метеорологів. Тепла і ясна погода двадцять четвертого квітня нам забезпечена. Опадів не обіцяють. Температура повітря вночі становитиме біля плюс п'ятнадцяти градусів. А вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс двадцяти. Вітер південний чотири-п'ять метрів на секунду. Ну а це всі новини на сьогоднішній день. Свіжих новин чекайте завтра. Мені ж залишається тільки побажати вам успішного влиття в потік робочого тижня і виключно позитивних емоцій. Зустрінемось завтра і хай щастить.